Друзі, усім привіт! В нас є суперовий пилосос в наявності ВД5, він йде на 25 літрів, такий доволі вмісткий. Його прикол в тому, що тут іде вже інше положення фільтру, ось тут. Фільтр буде знаходитися позаду, і він буде плоский. І прикол в тому, що для того, щоб збирати вологу, не потрібно буде замінювати як ВД тройці на поролоновий фільтр, а типу можна працювати без мішка, збирати сухе вологе сміття вже прямо в сам контейнер. Також тут є напівавтоматичне очищення фільтру, ось ця кнопочка, та функція видуву. Антистатична ручка, не буде вас бити током, якщо ви будете працювати там, наприклад, з шпаклівкою чи з якимось таким пилом, який буде проводити ток. Також тут в комплектації дві насадки іде. Щілина насадка та насадка для збору сухого та вологого сміття, і вона прям максимально крута. Подивіться, тут ось такими щіточками можна змінювати одним положенням. Ціна пилососа 7499, гарантія на нього 5 років.